Отже, що було спочатку, курка чи яйце? Це питання турбувало світлі голови вчених протягом усього часу існування людини. Чи думали ви, що відповідь на це питання існує? Давайте повернемось до початку яєць. Яйця дуже старі, щонайменше триста мільйонів років. Насправді вони ще старші, але старші були не зовсім яйцями. Їхня оболонка не дозволяла вижити на суходолі. Найперші яйця відкладали рептилії з твердою оболонкою та жовтком всередині. Це було задовго до того, як перші курки закудахкали. Ми бачимо, що яйця точно існували задовго до курей. Але якщо трохи подумати, відповідь не така очевидна. Ми порівнювали курку з яйцями рептилій, що ж до саме курячих яєць. Для цього нам потрібно перенестись на сотню мільйонів років вперед. Скажіть привіт до тераподу. Її ім'я Звірючка. Звірючка бігала на двох лапах, прямо таки курка, хоча ні, більш схожа на динозавра. Вона також відкладала яйця. Але щоб звірючка стала більш схожою на курку, потрібно було дуже багато яєць, яєць, з яких вилуплювалися динозаври, перші пірнаті, і приблизно після ста п'ятдесяти мільйонів повільної, проте впевненої і сильної руки еволюції вилупилася протокурка. Як і свої попередники, протокурка відклала яйця. І вже в цих яйцях були справжні кури. Але це були не курячі яйця, бо їх відклала предок курки, протокурка. Після того, як з цього яйця вилупилась курка, вона знесла перше куряче яйце. Тобто ми бачимо, що все ж таки переможець яйце, бо без яйця не народилась би курка. Маємо те, що маємо, яйце старше за курку і за це відео.